За що стратили кримського татарина, який став прем'єр-міністром Туреччини? Нашого героя звали Аднан Мендерес. Він народився і виріс у Туреччині, ставши свідком розвалу Османської імперії та проголошення Турецької республіки. Він став політиком на тлі втоми населення від партії Ататюрка ДЖХП, а також з переходом до багатопартійної системи в країні. Він став одним із засновників демократичної партії, що привело його на пост прем'єра. Мендерес проводив реформи, підняв економіку, сільське господарство, якість освіти та охорони здоров'я і вперше після заборони Ататюрка дозволив читати азан арабською мовою. Аднан був першим проісламським лідером Турецької республіки, і це звичайно викликало гнів у світськи налаштованих опонентів. Так що військовий переворот не змусив на себе довго чекати. Аднана Мендереса засудили до смертної кари. Незважаючи на це, пам'ять Аднана Мендереса шанують. На його честь названий район в Ізмірі, а також державна консерваторія в його рідному місці.